Сьогодні я хотів би показати, як і що робити, коли у вас не вистачає пам'яті на вашому ноутбуці чи комп'ютері. Наприклад, у вас уже за... диск повністю заповнений, ви там скачуєте ігри з Steam, зберігаєте різне відео, фото на вашому комп'ютері. Зараз я покажу, як безкоштовно можна вигрузити декілька гігабайтів, ну, не один, не два, там десять чи п'ятнадцять, чи навіть більше. А в інтернет буде доступ у вас до них постійно з любої точки світу. Тобто, якщо є інтернет, ви заходите під логіном і паролем і можете просто переглянути інформацію, яку ви вигрузили, завантажити її на будь-який комп'ютер, догрузити її з будь-якого комп'ютера. Ну, це дуже зручно, тому що коли ви зберігаєте інформацію на комп'ютері, якщо з ним щось сталося, чи з цим диском, яким ви зберігаєте, то вже нічого ніяк. Ну, можна там, в принципі, трішечки попитатися її витягнути, але бувають такі варіанти, що інформація тупо пропадає. А от коли вона в інтернеті, то ви можете завантажити з її будь-якої точки світу. Тобто, якщо навіть щось сталося з вашим комп'ютером, ноутбуком, він зламався чи ще щось, ви можете просто з іншого зайти, подивитися свою інформацію. Ну, я рекомендую, звичайно, ігри, там все таке встановлювати на конкретно ваш комп'ютер. А от е, різні файли, різні документи, фотографії, відео можна вигружати, воно на комп'ютері не повинно бути. Ви можете зайти, щоб можна було доступ із телефону, із планшету, із ноутбуку, із стаціонарного комп'ютеру, будь-що. І це зручно, якщо ви хочете комусь їх показати, ви з телефону зайшли, подивилися інформацію, або навіть якісь документи, записнички ваші всякі є, все це можна вигрузити. Так ось дивіться, що для цього треба. По-перше, заходите в будь-який браузер і вам потрібно створити сторінку Google. Заходимо сюди, я буду використовувати Mozilla. Заходимо сюди, просто пишемо тут Google Диск. Так само пишете, дивіться, заходите на ось цю першу вкладку, це є облачне хранилище, яке повністю може бути у вас безкоштовно. Далі вам потрібно зареєструватися в Google, ви просто вводите логін, пароль, який можете будь-кому дати, і він також буде доступ мати до цього вашого Google диску. Тобто безкоштовно, ми відразу бачимо, що безкоштовно у нас дається п'ятнадцять гігабайтів пам'яті, яку ви можете використовувати будь-як. Тобто ви можете сюди скидувати все, що завгодно. Дивіться, ви можете сюди, от в мене є, наприклад, відео, фото, все, що завгодно. Ми беремо і як на флешку його просто перетягуємо. Пішло завантаження, зараз воно завантажується і все, воно вже в нас тут. Тепер я можу з любого комп'ютера другого, в любому місті Через цей логін і пароль зайти і мати доступ до ось цього того, що я скинув. Це можуть бути ігри, це може бути відео, це може бути все, що завгодно. Ось у мене заставка на YouTube, будь ласка, я її скину, все, тепер може людина зайти і подивитися. Таким чином ви можете створити якийсь документ. Якщо ви там записуєте щось собі, там, ну не знаю, якісь там записи, створюєте Excel, просто скидуєте його сюди, дивіться, зараз чекаємо, все, от лист Excel. Ви можете з любої точки зайти в нього, щось туди записати, щось видалити, щось поправити. Наприклад, ви там ведете, ну я не знаю, там різні записи, ви можете сюди записати. І прикол в тому, що будь-яка людина за цим логіном і паролем, яким ви зареєструвались, може зайти. Тому, як ви бачите, не тільки можна зберігати тут різну інформацію, а ще і а, щось писати в, прямо в інтернеті, в онлайні. Це дуже зручно, тому що можна зайти як з телефону, так і з комп'ютера. Але ж ви можете більш великі такі файли сюди помістити. От, наприклад, у мене навіть великих файлів ніяких немає, але все що завгодно. Тобто будь-яке відео, будь-яке фото, все сюди переносити, зайшли. І якщо вам мало цих п'ятнадцяти гігабайтів, звичайно, ви можете купити їх ще більше. Тобто ви можете їх, ну п'ятнадцять це йде безкоштовно, тобто ось тут ми побачили. А от рекомендовано ви можете купити сто гігабайтів, зараз там е- за одинадцять гривень у місяць, але це в мене скидка, але ж а, взагалі там сорок п'ять гривень на місяць, сто мегабайт, сто гігабайтів, перепрошую, купили і все. Або навіть двісті там гігабайтів і так. Або просто, якщо ви не хочете, ви просто можете купити на рік. Тобто ви купляєте за там п'ятсот сорок гривень сто гігабайтів, заплатили п'ятсот сорок гривень і цілий рік користуєтесь е, цією, е, значить, цим Google диском, скидуєте туди ненужну інформацію або навпаки нужну, а щоб у вас це хоч та інформація, яка там займає місце, яку можна закинути туди, ви перекидуєте, а далі на комп'ютері зберігаєте там різні ігри, програмки і так далі. Якщо ви цього не знали, обов'язково підписуйтесь, запитання свої залишайте в коментарях і нагадую, що в нас інтернет-магазин OPTA NET. Ось так ви можете записати в Гуглі або перейти за посиланням в описі. Найдешевші ціни в Україні, дешевше ви не знайдете. От тут є багато різних вкладок, тобто ви можете обрати автотовари, тобто дуже зручний сайт, все тут є. Отдих, туризм, ціни найдешевші, просто дешевших нема. Палатки, зонти є навіть у нас, ось дивіться, також там все для дітей. Багато товарів у нас є просто для дітей, іграшки, автотовари, битова техніка також у нас є. От, наприклад, автомагнітоли для автомобілів, дивіться, різні Android, один дін, два дін, ціна там по три тисячі, навіть є простенькі по п'ятсот-шістсот гривень. Вони постійно міняються. Є у нас камери заднього огляду. Пишіть, що ви з Тіктоку, переходьте, що ви з Ютубу, заходьте на наш Тікток.
Запитання залишайте. Ось тут є телефон, по якому ви можете зателефонувати і за свої запитання по товару будь-якому задавати. Відправляємо Укрпоштою, Новою поштою, без предоплати, тобто без різниці, чи Укрпошта, чи Нова пошта, ви замовляєте, товар дуже якісний і дешевшого просто нема. Різні фонарики, ну, кожен для себе щось знайде, тому швидше переходьте, дивіться і замовляйте, і починайте заощаджувати з нами.